Вже більше року через обстріл критичної інфраструктури, перебої мобільного зв'язку або інтернету – реалії українців. Проте залишатися у телефонному доступі з рідними та близькими дуже важливо, наголошують містяни. Соціальний проект компанії TENET Free Wi-Fi дає можливість користувачам отримати необмежений доступ в інтернет абсолютно безкоштовно прямо на вулиці. Програму реалізують в Одесі, Південному, Чорноморську та Білгороді-Дністровському.
На карте мы выбираем, к примеру, можно выбрать центр, Таирова, поселок Котовского, и здесь будут указаны те точки, где можно пользоваться бесплатным Wi-Fi. Здесь указаны их локации, адреса, чтобы сориентироваться по местности, где подключиться. Просто улицы. Мы идем по улицам и ловим этот Wi-Fi. Он работает практически от оперного театра и до ЖД вокзала. Очень большое покрытие и сосредоточенные точки в исторической части города. Большое покрытие есть в спальных районах, в частности на Таирова, на поселке Котовского. Mm-hmm. Есть прибрежные, вдоль побережья установлены точки и в парках, скверах.
Free Wi-Fi – ініціатива довоєнного часу, реалізація якої продовжилася і після повномасштабного вторгнення Росії. Але воєнний час ставить нові складнощі та виклики. Вже більше року телекомунікаційна компанія TENET реалізує іншу ініціативу соціального напрямку, проводить бездротовий швидкісний інтернет у бомбосховищі та укриття. До всесвітньої мережі підключено вже триста об'єктів.
Це може бути не бомбосховище, бомбосховище лише муніципальне, але муніципальне також. Це може бути просто підвал якогось будинку, де жителі ховаються під час повітряних тривог. І там ми проводимо інтернет. Звісно, Wi-Fi потрібен не просто для того, щоб дізнатися, що закінчилася повітряна тривога, а, наприклад, зв'язатися з близькими, поспілкуватися, зробити це інтернетом, якщо, наприклад, немає сигналу мобільного зв'язку і так далі.
Усі технічні роботи з організації бездротового доступу до інтернету на новій локації абсолютно безкоштовно виконують фахівці TENET. Подати заявку до компанії можуть самостійно мешканці будинків.